Погладжування. Цей розділ присвячений важливості визнання та уваги в житті людини, які в рамках трансакційного аналізу позначаються терміном погладжування. Розділ відповідає на питання, що мотивує людей до конструктивного чи деструктивного розвитку, і акцентує увагу на тому, як важливо для кожної людини отримувати визнання як своєї особистості, так і своїх дій. Визнання – це центральна тема Т А, оскільки будь-який вид уваги з боку іншого є формою визнання. Люди мають потребу у визнанні того, ким вони є, і того, що вони роблять. У розділі обговорюється, як визнання та увага погладжування можуть бути використані для керівництва та мотивації, допомагаючи людям розвиватися та досягати більшого в житті. Те, у що люди інвестують свій час і зусилля, значною мірою визначається тим, наскільки вони отримують і шукають погладжування. Клімат погладжувань у сім'ї, команді, організації або компанії має великий вплив на здоров'я і щастя людей. Здорові та щасливі люди схильні до більшої продуктивності та саморозвитку. Таким чином, погладжування в Т А відіграють ключову роль у формуванні мотивації та благополуччя, впливаючи на загальну ефективність і якість життя людини. Основні теорії. Що мотивує людей? Чому деякі особи роблять нездорові для них речі? Ерік Берн припускає, що поведінка людини визначається різного роду голодами, основними потребами, які, якщо їх не задовольнити, призводять до дезорганізації особистості. Використання терміна «голод» підкреслює важливість цих потреб для виживання. Види голоду на різних рівнях. Перший – біологічний рівень. Голод до подразників, таких як їжа, фізичне задоволення. Без них організм атрофується. Другий – психологічний рівень. Голод до визнання особистості та її діяльності. Без визнання психічний організм також атрофується, що визначає голод по приналежності. Третій – соціальний рівень. Голод до структури важливий для організації часу. Без структури можливість контакту атрофується. Між цими рівнями існує взаємодія, що створює динамічну систему мотивації. Річард Ерскін представив концепцію голоду у стосунках, підкреслюючи, що задоволення голоду залежить від усвідомлення реляційних потреб, самоусвідомлення у стосунках та зовнішніх стимулів.
Голоди. Ерік Берн концептуалізував транзактний аналіз як соціальну психіатрію, маючи на увазі модель людського розвитку, яка базується на міжособистісних взаємодіях. Берн використовував неформальний термін «погладжування» для позначення одиниці визнання між людьми. Рене Шпіц у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році дійшов висновку, що відсутність фізичного контакту та уваги призводить до нездатності процвітати. Сенсорна депривація призводить не тільки до психологічних змін, а й до органічного розпаду. Якщо немовлят не торкатися достатньо, вони можуть померти. Якщо людей не визнають, не поважають або вони не відчувають, що їх бачать, вони впадають у депресію, можуть стати залежними від алкоголю або перестають піклуватися про себе. Зрештою, це також може призвести до смерті. Експерименти, проведені Гарлоу і Харлоу у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році з макаками-резусами, показали, що мавпи, вирощені поодинці без матері, стали соціальними невдахами. У них було коротке життя, і вони не могли триматися, коли їх пізніше помістили в колонію з іншими мавпами. Визначення погладжування. Погладжування – це одиниця суспільного визнання. Класифікація погладжувань. Існують такі типи погладжувань. Перший – умовне, безумовне. Умовне погладжування залежить від певної поведінки або досягнень. Людина отримує визнання тільки за виконання певної дії. Безумовне погладжування надається незалежно від того, що робить людина. Це визнання її існування і цінності як особистості. Другий тип – позитивне або негативне. Позитивні погладжування є визнанням, яке підтримує та заохочує людину. Наприклад, похвала або комплімент. Негативні погладжування сигналізують про те, що певна поведінка не схвалюється, наприклад, критика або звинувачення. Третій тип – вербальне або невербальне. Вербальні погладжування передаються через слова – похвала, подяка чи підтримка. Невербальні погладжування – це мова тіла, дотики, жести, погляди, які також можуть виражати як позитивне, так і негативне визнання.
Четвертий тип – живе або збережене. Живе погладжування – це безпосередній контакт між людьми, коли одразу виражається визнання, наприклад, розмова. Збережене погладжування – це таке, яке зберігається для подальшого використання, наприклад, записана листівка або фотографія з підписом. П'ятий. Пряме або опосередковане. Прямі погладжування надаються безпосередньо людині. Опосередковані погладжування можуть бути передані через третіх осіб або через дії. Шостий тип – аутентичне або неаутентичне пластикове. Аутентичні погладжування є щирими і заснованими на правдивих емоціях. Неаутентичні погладжування, пластикові, виглядають як визнання, але в них немає щирості, і вони можуть бути фальшивими або маніпулятивними. Діти в основному запрограмовані, які типи погладжування є прийнятними, а які ні. Якщо певна поведінка призводить до погладжувань, то, ймовірно, дитина повторить цю поведінку. Більше того, є правило – будь-яке погладжування краще, ніж взагалі відсутність погладжувань. Безумовні негативні погладжування, як правило, шкідливі, особливо в дитячому віці. З плином часу кожна людина поступово створює економіку погладжувань, спосіб управління погладжуваннями, заснований на власних тенденціях. Іноді люди відчувають дефіцит певних погладжувань у дитинстві. Вони стають емоційно занедбаними, вираження емоцій не допускається або лише певним чином. Наприклад, гнів дозволений, але сум ні. Щоб полегшити біль від цього, вони навчилися ігнорувати певні потреби, що збільшує ймовірність виникнення проблем із соціальною взаємодією та інтимними відносинами у дорослому віці. Кожна соціальна система має свій власний клімат погладжувань, хоча є загальні закономірності, які можна виділити. Наприклад, у школах середньостатистичним учнем часто нехтують. І те, що вірно в школах, також стосується багатьох офісних середовищ. Кожен носить певну пару кольорових окулярів – рожеві, червоні або зі звичайним склом. Це фільтр погладжувань. Негативне умовне погладжування – це попередження про те, що хтось не цінує певну поведінку. Важливість виховання та структури в освіті. У середовищі, що бідне на погладжування, ви навчаєтеся по-іншому. Структурування часу.
Ерік Берн визначив третій голод як те, як ви структуруєте свій час таким чином, щоб могли обмінюватися достатньою кількістю погладжувань, щоб дати своїй індивідуальності та індивідуальності інших достатньо місця для процвітання. Питання, що я буду робити з усім цим часом? Теорія Берна тисяча дев'ятсот шістдесят першого року про голод до структурування часу досліджувала загальні спро-, способи, якими люди проводять свій час разом, пов'язуючи рівень міжособистісного ризику з якістю та близькістю особистого визнання. Він розрізняв шість форм, за якими люди структурують час відповідно до збільшення інтенсивності погладжувань. Діти вивчають соціальне програмування від своїх батьків, як структурований час у їхній соціальній системі. Шість форм структурування часу залежно від інтенсивності погладжувань. Перший. Наодинці з собою. Відпочиваючи, медитуючи, сплячи або закриваючи себе від стимулів, ви відновлюєте рівновагу після періоду, в якому отримали занадто багато стимулів. Якщо люди недостатньо знаходяться наодинці, це може бути тому, що їм важко замислитися над своїм досвідом. Вони уникають незручних або конфронтаційних думок, і це заважає їм зіткнутися з реальністю своїх незадоволених потреб або бажань. Другий тип – ритуали. Ритуали складаються з передбачуваного, соціально визначеного обміну погладжуваннями. Вони забезпечують структуру та безпеку за певних обставин. Ритуали можуть бути короткими і складатися всього з кількох речень, або включати в себе різдвяний день з родичами. Ритуали передбачають погладжування, які є передбачуваними і, як правило, не дуже глибокими або особистими. Третій тип – розваги. Коли люди збираються разом з основною метою провести гарно час, ми говоримо про це як про проведення часу або розваги. Найчастіше люди обмінюються приємними позитивними погладжуваннями без особливого ризику близькості. Однак існує негласна згода, що вона повинна залишатися веселою. Часто мова йде про там і тоді, а не про питання, які стосуються тут і зараз. Це може забезпечити спосіб перевірити інших людей, перш ніж вирішити, чи хочемо ми стати більш близькими.
Обмін фотографіями на мобільних телефонах та обмін останніми додатками є прикладами нових технологічних розваг. Четвертий тип – діяльність. Коли обмін погладжуваннями спрямований на спільне завдання або мету, ми говоримо про діяльність. Це може бути виведення нового продукту на ринок, приготування їжі, гра в футбол, проведення акції протесту або дотримання графіка тренувань. Діяльність може бути пов'язана з роботою, хобі або домашніми справами. Центральним є те, що люди хочуть досягти мети. Діяльність породжує безліч погладжувань, переважно умовних позитивних або умовних негативних, які орієнтовані на дію і результат, а не на людину. У діяльності активний егостан дорослого – думати, відчувати і робити тут і зараз. Енергія зосереджена на зовнішніх джерелах визнання. Таке структурування часу легко взаємозамінне з іншими типами структурування часу. Наприклад, на роботі найважливішою структурою часу є діяльність. Але є також ритуали, які відбуваються, як от розмова за чашкою кави на початку робочого дня, або дотримання правил та процедур, перш ніж працівники лабораторії зможуть розпочати свою роботу. Під час перерви мова йде про розваги, коли критикують, наприклад, телепередачі попереднього дня. Психологічні ігри та близькість також можуть відбуватися під час роботи. П'ятий тип – психологічні ігри. Психологічні ігри характеризуються серією транзакцій, які часто дають передбачуваний негативний результат принаймні для одного, але зазвичай для всіх гравців гри. Ігра передбачає операції з прихованими мотивами, про який люди не знають. Берн розглядав психологічні ігри як повторення динаміки раннього дитинства та захисту, які свідомо мали на меті захистити себе та зробити відносини передбачуваними, але які, як правило, залишали обох людей незадоволеними або розчарованими результатом. Шостий тип – близькість. У межах цієї форми структурування часу люди обмінюються погладжуваннями вільно, без прихованих мотивів або маніпуляцій. Близькість дає глибокий, хоча й менш передбачуваний обмін погладжуваннями. Берн особисто вважав, що справжня близькість трапляється лише в рідкісні моменти життя людини.
Стівен Карпман пропонує теорію інтимності в транзакційному аналізі під назвою «Шкала інтимності», яка застосовується до всіх тих, хто хоче зрозуміти та покращити якість своїх відносин. Емоційна грамотність. Клод Штайнер багато писав про важливість погладжувань та розробив концепцію економіки погладжувань. Діти можуть мимоволі дізнатися сімейні або соціально прийнятні правила щодо погладжувань, такі як не робіть погладжування, не просіть погладжування, не приймайте погладжування, не відхиляйте жодних погладжувань, не давайте собі погладжувань. Таким чином, дітей контролюють і навчають поводитися відповідно до побажань батьків або вихователів. Це впливає на їхню здатність любити, мислити та потенціал насолоджуватися. Діти отримують користь від вихователів, які роблять свої погладжування таким чином, що це сприяє самостійності дітей, щоб вони згодом могли вступати в ефективні стосунки, мати можливість самостійно вирішувати проблеми та насолоджуватися своїм життям і роботою. Дорослі також часто несвідомо підкоряються правилам економії погладжувань, вивченим у рамках їх сімейної та соціальної систем, і в результаті проводять своє життя у стані часткової депривації, нестачі погладжувань. Клод Штайнер у дві тисячі третьому році розробив програму під назвою «Емоційна грамотність», за допомогою якої люди заново навчаються, як бути емоційно грамотними та відновлювати свою здатність до спонтанності та близькості. Профіль погладжувань. Маккейна у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році розробив діаграму, аналогічну егограмі, щоб накреслити, як люди мають справу з погладжуваннями. Профіль погладжувань – це інструмент, який допомагає людям розпізнавати та оцінювати свої переконання та моделі для отримання та надання визнання. Люди, які страждають від депресії, часто демонструють чітку закономірність у своєму профілі погладжувань. Вони дають мало погладжувань, навряд чи приймають і ледве просять позитивні погладжування, але легко приймають негативні погладжування. Люди мають інтуїтивне уявлення про те, як вони себе сприймають. У групі корисно, щоб учасники поділилися своїми поглядами один на одного.
Четвертий голод. Фаніта Інгліш, теоретик трансакційного аналізу, вказує на потребу в задоволенні цікавості, яка не залежить від потреби в погладжуваннях з боку інших. Це специфічно людське бажання досліджувати речі та розуміти, як працює світ. У дорослих цей голод проявляється в їхній творчості, прагненні створювати, винаходити або відкривати незвідані території. Пов'язані теорії. Ієрархія потреб Абрахама Маслоу. Американський психолог Абрахам Маслоу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році запропонував ієрархію п'яти різних людських потреб у формі піраміди. У цій структурі можна розпізнати кілька типів голоду. По-перше, це потреба у фізичних погладжуваннях, а потім погладжуваннях, пов'язаних зі структурою та безпекою. З надійної бази люди можуть вступати в контакт з іншими, відчувати себе цінними та визнаними, а також розвиватися соціально, емоційно, інтелектуально та духовно. Важливо пам'ятати, що іноді занадто легко припустити, що основні потреби в захисті та безпеці задоволені. Якщо їх не задовольнити належним чином, вся енергія, вкладена в обслуговування вищих потреб, призведе до незадовільних результатів. Афективна регуляція та менталізація. Свідома робота з погладжуваннями є потужним інструментом управління, який часто недооцінюється в компаніях та організаціях. Основне правило наступне: те, на що ви звертаєте увагу, буде рости. Якщо щоденні зобов'язання команди або організації недостатньо помічені чи почуті, люди знайдуть інші способи задовольняти свій голод до визнання через скарги, плітки, ухилення від обов'язків або часті лікарняні. Багато людей насправді не працюють за гроші. Гордість має більше значення. Катценбах доводить, що співробітники, які отримують визнання за свою ефективність та пишаються своєю компанією або організацією, роблять значніший внесок у цю організацію. Гордість важливіша, ніж гроші. Асертивна поведінка. У цій концепції акцентується на важливості чіткого і відкритого спілкування в організаціях, яке може покращити взаємодію між працівниками. Моральне лідерство. Важливість морального лідерства у формуванні здорової організаційної культури, яка враховує потреби працівників, їхні цінності та прагнення до особистісного розвитку та визнання.